Сьогодні ви побачите, як легко стати генералом поліції і робити все, що ти хочеш. І зараз ми говоримо на повному серйозі, тому подивіться це відео до кінця і усе зрозумієте, про що мова. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, ви просите, щоб ми казали швидко і по суті. Але тоді від вас також ми дуже просимо, аби ми не розтягували відео, зрозуміти декілька речей. Ми працюємо тільки завдяки вам. Ми разом маємо зберегти ту величезну справу, яку ми усі разом з вами і наша команда журналістів та адвокатів розпочали. Саме тому, коли нас дивляться мільйони людей і кожен може відправити по 100 гривень, скажімо, за місяць один раз, це дасть можливість працювати нам не тільки місяць, а й набагато більше. Але ж не всі хочуть допомогти. Саме тому змушені про це говорити в кожному з відео. Отож, бо, друзі, якщо ви вважаєте, що Україна має право жити, має право знати правду, підтримуйте нас. Реквізити є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Адже сьогодні ми зробили для вас соціальний проект, невеличкий, але він показовий, як в нас можна шахрайськи заробляти гроші, і ніхто про це начебто не знає, чи, можливо, не хоче знати. Ну що ж, давайте подивимося, як сьогодні ми зайшли в один із магазинів, де продаються поліцейські кептурики, погони тощо. А що саме головне, як ми з кептуриками та погонами пішли у поліцію і що там сталося, ви будете шоковані. Усе по порядку.
А у вас поліцейські кептурики такі є?
Ну, просто чорні кепки і окремо є погони 39 гривень.
39 гривень окремо ви маєте на увазі, тут є там знаки. А які вони? А погони продаються?
Погони є, дивлячись, яке звання, не всі за всі.
Але взагалі є, да?
Взагалі,
Я бачу, СБУ є, да? Поліція.
СБУ є, да.
А, це наче як шеврон іде, да?
Шеврон, да.
Щоб купити, потрібно посвідчення?
Не треба.
Не потрібно? І для СБУ, для поліції також не потрібно, да?
Так ось, купуючи поліцейський чи СБУшний одяг, можна зробити наступне. Дивимось.
Не будете виконувати мої законні вимоги, будете сидіти в тюрмі. Зараз я зачитаю вам підозру. Підписав її прокурор. Прокурор. Все. Вітаю вас. Новий ваш генерал. Мене призначили вчора.
Доброго дня.
Добрий день. Набирав тут що? Почекайте, будь ласка, минутку.
Чекаємо.
Ага. То набери, хай вийде, заберуть, чи хтось там. Да, слухаю.
Не впізнаєте?
Не пізнаю.
Новий генерал ваш.
Хорошо.
Шавлюк Олександр Вікторович.
Добре.
Що треба зробити?
Я звідки знаю, що ви генерал?
Посвідчення перевірити, правильно?
Да. Я ж кажу, доброго дня. Я слухаю.
Давайте я вам покажу посвідчення. Являюся генералом? Чи журналістом?
Ну, журналістом.
А що, по мені не видно, що я генерал?
Не видно, і на вас не написано.
Бачите?
І це все, друзі, добре, що ми журналісти, а не шахраї, які могли піти не в поліцію, а до громадян і представитися працівниками правоохоронних органів, маючи на собі кепку, погони тощо. Ось бачите, де ви живете, тому завжди перевіряйте документи. Завжди перевіряйте документи, хто до вас приходить. Тому що, як ви вже зрозуміли, ні погони, ні кепка поліцейська не робить з поліцейського поліцейського. Слава Україні! Бережіть себе, підписуйтесь на канал, щоб знати правду і мати можливість себе захистити.
Хорошо слышно Запорожье. Зніми цю... Ігор Федір. Ти ж не виконуєш законні вимоги працівника поліції. Підозру негайно вручити. Ігор Федів. Підозру йому. Він не виконує мої законні вимоги поліцейського. Будеш сидіти разом з тією... Не буду виражатись, хто, яка не виконала законні вимоги працівника поліції.